Моє щире вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Багато з вас хтось мене питав і багато мені писали в Viber, також на стрімі в YouTube, в зв'язку з тим, де я беру матеріал, і електроматеріал, де в мене майстерня кинута, ви всі бачили, з яким я електроінструментом працюю. Я вам казав, що в мене є знайома людина в будівельному магазині, яка дала мені зелене світло, скажімо так, <laughs> так як ми свої. Ось. І хочу вам презентувати і познайомити з хазяйкою цього будівельного магазину. Ось, її звати тьотя Свєта, Світлана Світлана Дмитрівна.
Дмитрівна.
Так що звертайтеся, це для місцевих і також для хто проживає в районі міста Коломиї. Заходьте в будівельний магазин. Світлана Дмитрівна вас обслужить, в неї доступні ціни. Також, якщо кого цікавить електроінструмент, який в мене ви бачили, який всі ви мені писали, де я його беру і так далі, і тому подібне, я беру у Світлани Дмитрівни. Світлана Дмитрівна, якщо ви вкажете від каналу Клинок Автора, закупляєтесь від 1500 гривень, Світлана Дмитрівна вам зробить знижку. Правда, Світлана Дмитрівна?
Правда.
Ось.
Магазин знаходиться вулиця Петлюри, 92А, поруч з магазином «Килимове покриття».
Ось, вулиця Петлюри, 92А, поруч з магазином. Це, якщо ви їдете з міста, це знаходиться в сторону П'ядиків, якщо ви з міста виїжджаєте в сторону П'ядиків до переїзду, по правій стороні, десь 350 метрів до переїзду, знаходиться по правій стороні цей магазинчик. Я зараз ще вийду і його знімлю. Ось, дивіться, отут, я не знаю, чи Світлана є, були лищата такі, чи ти вже продала. А ось є такі лищата, бачили, от такі подібні в мене є. Це ножові майстри, які початківці мені писали, де я їх беру. Ось такі лищата. Бачите, це для початківців, і вони досить допомагають в роботі і так далі, тому подібне. Якщо ви хочете лищата більші, всі питання до Дмитрівни, вона вам все організує, все зробить.
Замовляю.
Ось такий магазин. Є гіпсокартон, є мінвата для утеплення. Гіпсокартон може бути для підогріву підлоги і так далі, і тому подібне.
Пінопласти.
Пінопласт, так далі. Ось є всі суміші, всі будівельні суміші.
Всі будівельні суміші.
Бачите, водоемульсійки.
Водоемульсійки. З цього боку.
Ось з цього боку. Водоемульсійки.
Зараз Світлана Дмитрівна лише продиктує свій номер телефону, свої дані в Viber, можете туди звертатися або заїжджати просто в магазин. І все. Та, і питатися, чи там по телефону, чи по Viber її відписуйте. Вона зробить вам знижечку від 1500 від мого каналу, якщо ви кажете, від каналу Клинок Автора, від 1500 гривень вам буде знижечка. Бачите, є рукавички. Ну, все є. Якщо у когось щось нема, то Світлана Дмитрівна зателефонує, вам може замовити електроінструмент, який ви бачите, від дрельки до станків. Так що нема ніяких проблем. Так, Світлана Дмитрівна, дайте, будь ласка, номер телефону або
Телефону. Телефон 098 561 37 14. І телефон такий самий на Вайбері.
все.
Так.
Все, щиро вам дякую. Зараз вам фасад магазину зараз зніму вам, і щоб ви знали, що куди.
Дякую вам, Володя.
Все, Світлана, дякую вам.
Дякую вам.
Вам успіхів. Ось магазин. Ось так ось виглядає. Є навіть тачки. Ось. Там є склад, є весь матеріал, гіпсокартон і так далі, тому подібне. Так що звертайтесь до Світлани Дмитрівни, і вона зробить вам знижечку. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставте подобайку вгору, коментуйте, хто подобайку вниз. Ну, ви знаєте, я за палець вверх. Так що всім благ, всім всього найкращого, всім пока-пока, до зустрічі.